Тут тоді заберу.
Зараз
Вже, вже боїться йти.
Угу.
О, я вам тут креслю.
Так, так. Тільки ти ну подивись, чи ну, по- чи ну, бо там по-нашому.
Чи я правильно креслю?
Ні, ну, е, доброго дня, О- Олег, ходи на комісію.
Доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас сьогодні в порядку денному є три питання, а також четверте питання різне. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Двоє за, рішення прийнято.
Так.
Дякуємо. Є. У нас е, перше питання – це звернення управління екології та благоустрою щодо розгляду та погодження експертного висновку, наданого Львівським регуляторним хабом на проект ухвали про затвердження правил благоустрою Львівської міської територіальної громади. Отож, ми е, знову е, проаналізували всі ті роз'яснення, які є в Д Р С щодо нашої роботи, зокрема статті тридцять четвертої закону. І е, у нас є експертний висновок, який нам надав Львівський регуляторний хаб на проект відповідної ухвали. І є така пропозиція е, взяти його за основу е, і е, затвердити експертний висновок комісії для того, аби надіслати його у е, Державну регуляторну службу. Добрий день, заходьте, будь ласка. Е, чи є е, якісь пропозиції, можливо, добрий день, до проекту ухвали? Е, Юрій Миколайович немає.
Немає там.
Отже, в експертному висновку хабу передбачено, що закон визначає правові, економічні, екологічні, соціальні та е, організаційні засади благоустрою населених пунктів, е, що м, законом про місцеве самоврядування визначено, що встановлення відповідно до законодавства правил з питань благоустрою, порушення яких передбачено адміністративну відповідальність, є виключною компетенцією сільських, селищних, міських рад. Далі в нас є вже діючі правила благоустрою, але ми змінюємо, так? Тобто це зовсім нова ухвала, зовсім нова процедура.
Нова. Бо попередні були прийняті ще до іншого ну, якби положення про правила благоустрою.
Діюче регулювання є недосконалим, і нові правила благоустрою, вони ем, мають на меті вирішити такі проблеми: встановлення чітких правил норм взаємодії юридичних, фізичних осіб і громадян у сфері благоустрою громади, визначення порядку здійснення благоустрою та утримання території об'єктів благоустрою, встановлення вимог щодо дотримання тиші в громадських місцях, вимог до здійснення благоустрою та утримання прибудинкової території, вимог до утримання будівель і споруд інженерного захисту, вимог до утримання зелених насаджень, забезпечення вимог санітарного очищення території, дотримання порядку розміщення малих архітектурних форм, дотримання порядку утримання об'єктів благоустрою, будівництва на території. Я вам е, співчуваю, ви знаєте, тут стільки багато правил. І ви фактично будете відповідальним органом, який буде контролювати це все?
Не зовсім, там є визначено е, по кожному, по кожній статті, по кожному напрямку, та які різні структурні підрозділи, які це відповідають.
Є різні структурні підрозділи. Добре. Добре. Отже, основні групи, на які проблема справляє вплив, вплив, це і громадяни, і держава, і суб'єкти господарювання, і в тому числі суб'єкти малого підприємництва. Проект ухвали включено до плану прийняття регуляторних актів. Повідомлення про оприлюднення оприлюднено двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Проект регуляторного акту та аналіз регуляторного впливу оприлюднено двадцять п'ятого квітня на офіційному вебсайті Львівської міської ради. Зауваження і пропозиції приймалися на відповідні ресурси управління. Також відбувалися з чотирнадцятого травня по двадцять восьме травня консультації з громадськістю щодо проекту ухвали про затвердження правил благоустрою і прийняття нових правил, розроблених відповідно до вимог чинного законодавства, дозволить покращити благоустрій Львівської міської територіальної громади, раціонально використовувати ресурси територіальної громади, здійснювати заходи щодо належного захисту довкілля, сприятиме забезпеченню більш сприятливого та життєдій... для життєдіяльності людини середовища. Отож, враховуючи вище зазначені переваги нових правил благоустрою Львівської міської територіальної громади, вважаємо, що проект регуляторного акта забезпечує досягнення цілей державного регулювання повною мірою. Я пропоную затвердити такий експертний висновок, а також, якщо у нас немає зауважень та змін до проекту ухвали, відповідно, давайте спочатку ставлю на голосування затвердити експертний висновок. Хто за?
Так.
Двоє за, рішення прийнято, дякую. А також експертний висновок разом із аналізом регуляторного впливу і повним текстом проекту ухвали, а також документом про оприлюднення ухвали скерувати до Державної регуляторної служби для отримання пропозицій щодо удосконалення проекту регуляторного акту відповідно до принципів державної регуляторної політики. Хто за?
Двоє за, рішення прийнято. Як ми рухаємося далі? Якщо ви читали ці роз'яснення до статті тридцять четвертої закону, процедура передбачає наступне, що ми зараз відправляємо документи до Д Р С, вони вам дають е, пропозиції до проекту ухвали. Далі ви скеровуєте, або вони нам їх дадуть, бо ми будемо скеровувати, так? Е, допомагати вам це робити. Далі ми аналізуємо цей, ці пропозиції і е, вирішуємо, які з них ви маєте врахувати, а які, наприклад, не будемо вважати критичними, що вони не будуть впливати на там, е, наслідки для е, регуляторного е, впливу. Відповідно, після того ми приймаємо е, висновок про відповідність статті чотири та вісім закону. Отож, наша комісія дає два висновки. Спочатку експертний висновок і документи йдуть Д Р С, далі ми аналізуємо, які пропозиції є Д Р С. Якщо дійсно потрібно вносити зміни в ухвалу, то ми будемо пропонувати вам вносити зміни в ухвалу і лише тоді будемо давати висновки на відповідність статті чотири і вісім, і це стосується те саме положення про паркування. Прочитайте, будь ласка, роз'яснення Д Р С, відповідно, е, зараз я вам скажу правильно, методичні роз'яснення щодо виконання органам місцевого самоврядування статті тридцять чотири закону. Там детально розписана процедура, що після того, як з Д Р С вернуться документи назад, ви знов їх, ми знов їх опрацьовуємо, вирішуємо, які пропозиції треба врахувати вам в тексті ухвали, і даємо ще один висновок на відповідність статті чотири і вісім закону. Добре?
Е,
Добре. І, е, так.
А ще, пані Уляна, якщо в нас є е, оцей рекомендації Державного регуляторного комітету?
Ви, ми взагалі закриваємо очі і кажемо, що я про це не знаю і не чула.
Угу.
Ми відправляємо це до Д Р С, а ви, хай вони вже думають, що ми трошечки дивні.
Добре, добре. Угу. Так, так, просто так.
Добре? Е, бо, бо відповідно до закону, в законі чітко чорним по білому пише, і для паркування теж, що відповідальна комісія скеровує.
Угу. Угу.
Ніхто інший не має права відповідно до закону, крім відповідальної комісії, це робити, якщо комісія не надасть вам таких повноважень. Отже, ми вже скерували до Д Р С. Ми голосували чи ні?
Е, так, голосували.
Проголосували.
Угу.
Добре. Тоді окей. Е, ми організуємо ці документи. Е, з пані Людмилою пропрацюйте, я все підпишу.
Угу.
І е, тоді вони йдуть знов на Д Р С. Далі ми отримуємо пропозиції і з ними працюємо. Якщо в них вже готові пропозиції, може, вони вже швидше будуть працювати.
Так, вони швидше.
Але в подальшому, будь ласка, такого не робіть, тому що, можливо, ми з Юрієм Миколайовичем внесемо вам там п'ятдесят вісім нових правок і, відповідно, Д Р С має знову аналізувати ці правки.
Угу. Угу.
Добре?
Е, і якщо будуть в процесі, бо вже мені телефонували адміністратор послуг, хоче змін.
Е, дивіться, я звернення щодо врахування, е, оце ваше звернення, як я маю на нього відреагувати?
Щодо врахування пропозицій Державної регуляторної служби. Я не можу його враховувати, оскільки воно прийняте з порушенням процедури.
Не роз... Ми не розглядаємо. Ні, ні, абсолютно так. Угу.
Ми його візьмемо до відома.
Угу.
Е, в нас є питання номер два. Це звернення, яке дивним чином вже е, містить пропозиції Д Р С. Давайте врах-, візьмемо до відома і чекаємо відповідно до процедури нормальний документ. Хто за? Юрій Миколайович. Взяти до відома. Двоє за. І е, все. Ви тоді, ми вас відпускаємо і далі давайте будемо якось разом всі процедурні питання узгоджувати, щоб в нас не було таких потім моментів.
Угу. Обов'язково. Угу.
Отже, також е, паркування. Зараз я дивлюсь на ваші пропозиції. Ми вже їх проаналізували.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так.
Так, про... ви і вчора, я так розумію, що ви зустрічалися і з готельєрами та рестораторами.
Готельєрами. Так.
Чи у вас змінився цей текст, який у нас є? Тобто в нас є е, е, пункти три дев'ять, три десять, три одинадцять в новій редакції, також пункти два вісім три, шість вісім шість дев'ять.
Так.
Це всі ті у нас і залишаються.
Це ті, які відносно гостьового паркування і готельєрів.
І готельєри. Тобто ви для готельєрів розробили оці пункти, ви їм вчора їх презентували.
Так. Окремі пункти є.
Вчора їм презентували. Там загальна логіка полягає в тому, що вони матимуть можливість, як і раніше, укладати прямі договори з департаментом міської мобільності і сплачувати збір за місця для паркування на конкретні локації, але також ми даємо їм додаткову можливість купляти абонементи секторальні, для які зараз будуть поширюватися для мешканців нашої громади, і вони, власне, є дешевші, ніж ті, які є для загалом для, якби, для всіх. Ми вчора проговорили, показували презентацію, в принципі, там можемо з вами по презентації також пройтися, але загалом якби присутні на зустрічі акцептували оцей варіант, тобто вони мають можливість двома шляхами рухатись: або укладати безпосередньо договір з департаментом, або придбавати абонементи секторальні на ті чи інші локації. І
А ви маєте з собою, можна її вивести чи ні?
в мене є вона роздрукована, в принципі, в кольорі.
Чи ви маєте роздруковану? Добре, давай. Якщо можна, якщо ви готувалися, то ми вже мусимо подивитися. Дякую.
Прошу.
То ви тоді кажіть, відкривайте в себе, ми в себе. Юрій Миколайович, я не, я не знаю, як ми вам будемо можемо показати. Ми швиденько. Отже,
Значить, тут логіка наступна. Це ми озвучували е, загалом, що містить це положення, які е, речі ми напрацювали спільно з колегами для того, щоб е, положення про паркування зараз затвердити.
п'ять відсотків місць для електромобілів, Юрій Миколайович.
Це є мінімальна квота, скажімо так, на паркомісця. Де...
Це без зарядок, це просто, якщо ти маєш електромобіль, ти маєш право на цих місцях.
Так. Паралельно в нас діє програма встановлення електрозарядок, ми працюємо по ній і, власне, вже досить якби багато встановили електрозарядок по місту в рамках дії.
Я перепрошую, можна питання?
А от якщо п'ять відсотків місць для електромобілів не буде так, як з інвалідами, що інвалід, от є місця для інваліда зайняті, і він, типу, більше ніде не може запаркуватися, якось там щось штрафують тих інвалідів потім.
Так.
З електромобілями так не буде, що якщо місця для електромобілів спеціально відведені зайняті, то можна паркуватися в іншому місці.
Ні, ні.
Можна, але платиш гроші все одно і там, і
Так,
Ні, та
там.
так.
платити гроші все одно, це зрозуміло. Просто є питання, от мене з інвалідом, мене товариш там має, ну, з інвалідністю, і в нього є якась там ціла проблема з тим, з тим паркуванням є, зайнятими місцями.
Просто там е, ж інвалідність, е, пере- ну, люди з інвалідністю не платять за парковки, а тут питання, ти все одно і там.
Так, і якщо він стає не на, не на місці для е, інвалідів, то він типу, змушений платити. А що він від того стає, перестає бути інвалідом? Я
Ні, закон просто визначає чітко, це тридцята стаття закону про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю. Там передбачено, що не менш ніж десять відсотків місць на майданчиках для паркування визначається для осіб з інвалідністю.
Добре.
Вони є безоплатні, і законодавець це прописав, що саме на цих місцях мають можливість ставати особи з інвалідністю і не оплачувати. І в таких випадках інспектори з паркування, скажімо, по закону е, наразі навіть не мають права
Пільга, так пільга дається на місце чи пільга дається людині з інвалідністю?
на місце дається пільга. Тобто е, мають бути дотримані сукупність умов. Е, по-перше, має бути на облаштованому місці, е, людина має припаркуватися. І друге, це е, на транспортному засобі особи з інвалідністю є нанесені відповідні е, там, знаки про те, що це є автомобіль, який перевозить осіб з інвалідністю. І за сукупністю цих двох умов тоді е, людина має право паркуватися безкоштовно. В інших всіх випадках, якщо це є платний майданчик там, чи, скажімо, порушення правил дорожнього руху, відповідно, людина має або оплачувати, або не стояти там, тому що це також може бути штраф за порушення правил дорожнього руху.
Добре, електромобілі не на місцях для електромобілів паркуватися можуть, так?
Значить, електромобілі на місцях не для електромобілів аналогічно паркуються і оплачують все так само. Тобто тут якби аналогія з, з особами з інвалідністю не, недоречна, тому що вони сплачують і там, і там.
Не беруть.
Просто не мають права машини не електромобілів паркуватися на місцях для
Так.
А яке покарання буде для них?
електромобілів. Штраф.
Штраф?
Штраф передбачений Кодексом про адмінправопорушення. Так.
А як, е, як, як в, в кодексі передбачає? Місця визначені, так?
Передбачає, є, якщо місце від, нанесена розмітка або влаштовані знаки про те, що це є місце для паркування для електромобілів і припаркований автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, то відповідно інспектори з паркування мають можливість оштрафувати, там, я не пам'ятаю, за триста гривень, чи скільки воно коштує на сьогоднішній день.
У мене ще є питання, бо насправді це дуже класна європейська практика, і якщо ми вже робимо місця для електромобілів, Мене цікавить питання місць для паркування батьків з дітьми. Тобто, коли в тебе в машині є маленька дитина в автокріслі, тобі треба більше місця, і тобі треба місце для того, щоб вивантажити візочок, і для того, аби, якщо ти з маленькою дитиною, ти маєш це місце мати. Питання, чи ми можемо передбачити аналогічно із місцями для електромобілів місця для, тобто, батьків із дітьми, і цю спеціальну на-, на розмітку нанести.
Е, Тут треба досліджувати. Я не пригадую, чи воно передба... Воно є вже хто передбачені, так.
А електромобілі хіба передбачені?
Є Д С Т У, та.
Е, правилами?
Тобто тут якби є е, чітко це передбачено. Що стосується е, мам з дітьми, то батьків, е, тат з дітьми, то батьків з дітьми, значить, тут я до кінця не впевнений, е, чим воно саме регламентовано і чи...
То чому мам, а тат? <laughs> То ви не це.
Єдине, що е, тут питання, знову ж таки, компромісу, тому що будь-які ось такі е, додаткові, скажімо, місця, якщо вони не завантажують, не завантажені, скажімо, транспортними засобами по факту, е, які, ну, скажімо, батьки з дітьми не приїхали, то це місце, м, відповідно, має пустувати, а поруч має бути, може бути все запарковано, і люди не зможуть е, припаркуватися.
Я думаю, що е, насправді в нас бейбі-бум.
Ні, Уляна Ігорівна, я, я бачив такі місця, але чесно, я не пригадую, що вони були в центральних частинах міст.
Особливо <laughs> треті діти.
Це, як правило, в торгових центрах, от вони окремо відводять такі для батьків з дітьми.
Ну, диви, е, в нас була раніше думка, дивись, в нас була раніше думка, е, щоб це було біля поліклінік, біля тих місць, куди приїжджають цільово батьки з дітьми.
А що в центрі є поліклініки, можливо.
Біля, так, тобто треба проаналізувати місця. Давайте ми тоді з вами подумаємо. Ми все одно будемо давати рекомендації, е, ну, протокол комісії, і давайте ми попросимо вас проаналізувати е, можливість, давайте я тоді буду е, проаналізувати можливість е, виз-, встановлення та, чи визначення спеціальних облаштувань, облаштування спеціальних паркомісць для батьків з дітьми, е, і, а також місця, де би вони були максимально доцільними. Тому що і навіть в центрі все одно там батьки з дітьми приїжджають з візочками в центр для того, щоб погуляти, а вони не можуть ніде запаркуватися. І найгірше, коли в тебе в машині дитина плаче, ридає, а ти не можеш нічого зробити, бо місця для паркування немає. Таким чином, звичайно, ми стимулюємо те, щоб наша, та, наша <laughs> нація розросталася і максимально комфортні умови створювали для покращення демографії. Тому що ці всі питання, вони мають значення. Е, Тому є така пропозиція перша, е, врахувати такі зауваження. Е, і зараз тоді пойдемо по наступних ще. Розкажіть нам.
Значить, ну, якщо завершити вже стосовно місць, то в принципі в ідеалі місця всі б мали бути універсальними для того, щоб будь-яка категорія мала можливість припаркуватися, тому що ми коли виокремлюємо якусь окрему категорію, і вона...
Ну, але ви електромобілі виокремили?
Так, ми виокремили це, це власне для того, щоб стимулювати саме розвиток користування електромобілем.
А народжуваність ми мусимо теж стимулювати.
Вон тут є інші, інші способи є стимулювання народження.
Це серйозне питання. Це символ... Нема. Нема інших способів.
Окей, добре.
Ми від себе мусимо теж.
Рухаємося. Рухаємося тоді далі. Значить, по індексації розміру плати за паркування, тобто ми переглядаємо, знову ж таки, прив'язуємо розмір плати за паркування до мінімальної заробітної плати, для того, щоб вона індексувалася у разі, якщо індексується відповідно мінімальна заробітна плата, і відповідно переглядаємо розмір плати за паркування в розрізі тих зон, які, які є обумовлені у нас в ухвалі. Ми також запроваджуємо секторальні абонементи для мешканців і для, і для мешканців сектора, і для мешканців громади. І, власне, що стосується готелів, для мешканців, секторальний абонемент для мешканців громади, він поширюватиметься також для клієнтів, які проживають в готелях. Це, власне, вчора ми обговорювали з колегами, з представниками готельного бізнесу.
А як вони будуть робити? Тобто в них є лише секторальний абонемент, тобто вони мають чотири секторальних абонементи, і люди, де знайшли місце, там і стали, так? Але це безкоштовне буде.
Значить, механізм який? Готель може одночасно, якщо є біля нього вільна певна територія і там можна влаштувати паркомісця, він звертається в порядку звичному, укладає з нами безпосередню угоду, але якщо йому бракує, а він стає оператором сам, але якщо йому бракує паркомісць, він звертається в межах, от у нас є поділені цією ж ухвалою сектори, тобто, і умовно, якщо десь тут, там, грубо кажучи, є готель по центру, він має можливість по пільговій вартості, так як мешканець громади, це є, власне, ця вартість, зараз,
І він стає оператором, так? Угу. Угу.
це є, власне, оця вартість в залежності від зон на одне паркомісце в місяць.
Угу.
Він має можливість придбати в оператора, там, в Автодору умовно, цей абонемент і без визначених місць.
Але без визначених місць. Просто в зоні стати.
І в межах цього сектору, всюди, де є платні майданчики для паркування, він має можливість припаркуватися. І інспектори з паркування, коли вони сканують планшетами машини, які припаркувалися, вони вже будуть мати або... Ну, тобто тут в ідеалі це буде
То, типу, машина буде вже в базі абонента.
в базі як оплачена, типу, скажімо так.
Угу.
Тобто тут можна двома шляхами. Зараз ми будемо тоді напрацьовувати якийсь окремий варіант взаємодії на рівні там, ай ті Е, яким чином мало би вносити, бо це ж постійний незмінний процес буде, трошки воно буде обтяжувати десь оператора, тому що треба не разово піврічний абонемент видати людині на реєстраційний номер, і відповідно людина буде е, користуватися автомобілем, і вона буде в базі, і інспектори будуть сканувати, що машина е, має оплату.
Угу. Угу. Угу.
А тут постійно треба буде вилучати, додавати, вилучати, додавати. І це трошки такий трудоємкий процес, але тим не менше ми його можемо якось е, на рівні е, цифровому е, врегулювати, або як варіант об- видавати е, на початках обмежену кількість е, завірених е, встановленої форми, скажімо так, е, бланків е, абонементів, які будуть розміщуватися там під лобовим склом і десь тільки мінятися номер машини буде.
Угу. Так.
Але в кожного готеля не більше ніж чотири, ми проговорили це, буде ос- можливість е, мати таких пільгових абонементів.
Угу.
І вже інспектор з паркування, коли буде ходити сканувати, він побачить, ага, під лобовим є оцей з печатками, зі всім, е, значить, абонемент, і він буде розуміти, що значить оплачено за цю машину попередньо.
Добре. Добре. Е, давайте тоді так рухатись. Скажіть, будь ласка, по цих е, майданчиках для батьків з дітьми. Ми відповідно до процедури зараз рухаємося яким чином? Привіт. Ми скеровуємо документи в Д Р С, далі чекаємо від Д Р С пропозиції, далі ми знов засідаємо, аналізуємо ці пропозиції і враховуємо або не враховуємо, і також надаємо наступний висновок на відповідність статті чотири та вісім закону е, проекту ухвали. Я вас прошу до того часу, поки від Д Р С нам вернуться документи, щоб ви проаналізували цю можливість для паркування батьків з дітьми, і ми е, протоколом комісії тоді би внесли відповідні зміни в проект ухвали. Ще є в мене така пропозиція. Ви пишете, що ви вже вставили в проект ухвали е, ці зміни, оці, чи, чи ні?
Ми вс- вставимо зараз.
Питання, давайте так, якщо ви будете це включати, то вам треба буде перевізовувати все.
Ми можемо їх
Давайте ми протоколом комісії це зробимо, так?
Окей, прекрасно.
Ми, і який ми скеруємо також до Д Р С. Тобто ми оці зміни викласти, так, або внести зміни. Давайте.
зміни і доповнення, тому що там з'явився ще один пункт додатковий.
Добре. Е, внести зміни і доповнення е, до проекту ухвали, оті, які в нас є, викласти їх е, у протоколі комісії. Це є пункт наш два. Наступне питання. Е, Це типу, по, по, е, давайте, може, ми тоді будемо по кожному пункту голосувати, чи ми можемо все разом, всі пропозиції разом?
Може, все разом.
Добре. Перший пункт – це по батьках з дітьми, будь ласка, до того часу, щоб ви нам повернули документи, ми потім другим протоколом їх внесемо. А. Проаналізувати можливість, Б. Проаналізувати локації. Ну, бажано це зробити, бо ми вже, напевно, ще з минулої каденції про це говоримо. Ще колись, напевно, Шевців теж і...
Я от якраз прийшов, читаю інформацію, що в Україні такого наразі немає. Хотілося б всі за, але такого на законодавчому рівні немає.
Добре, а ми можемо зробити експериментальні е, такі знаки. Давайте ми спробуємо, хай вони тоді... Ну, давайте поліцію закличемо. Якщо є така можливість, давайте залучимо там мене, можете від комісії на таку зустріч з поліцією і з громадськими організаціями, наприклад, я знаю, там «Батьки в дії» або громадські організації, які займаються безпекою на дорозі.
Такі знаки вже є затверджені у нас, але вони не перебували на погодженні в Міністерстві внутрішніх справ.
Є?
Я не знаю, чи так.
Це давно було вже, це було ще в минулій каденції, можливо, є якісь зрушення.
Так.
Я думаю, що вони би мали нам давати можливість самим е, їх використовувати, бо вже, на, наприклад, в торгових центрах такі є парковки. Ну, тому чому торгові центри можуть це робити, а місто не може це робити? Друге питання, тобто от є тут в нас правки е, і доповнення до пункту три дев'ять, три десять, три одинадцять, два вісім три, шість вісім, шість дев'ять. Тобто ми е, пропонуємо їх та внести зміни і доповнення. Це другий пункт. Третій пункт. У нас є текст експертного висновку Львівського регуляторного хабу. Я пропоную його взяти за основу, але оскільки ті зауваження, які були викладені, вони вже ну, не актуальні, тому що зміни були внесені і відповідно до е, проведена робота із готельєрами та рестораторами, а також розписано цю процедуру е, щодо гостьового е, паркування. Тому е, ми беремо її за основу і викладаємо її в редакції Комісії законності за винятком трьох пропозицій, які вже є неактуальними, які вже змінені. Отож, третій пункт – це затвердити експертний висновок Комісії законності е, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки, враховуючи або взявши за основу е, експертний висновок Львівського регуляторного хабу. Е, Це є пункт третій. Я пропоную поставити на голосування. Юрій Миколайович, такі три пропозиції.
А чи треба писати?
А скерувати може окремо?
Дуже. А як хочете?
Може окремо, давайте тоді ще одним пунктом, так?
Без питань. Добре, добре, добре.
Е, пропоную е, відповідно е, підтримати такі пропозиції Комісії законності, опрацювати паркування з батьків з дітьми, внести пропозиції до тексту ухвали, ті, які вже напрацювали розробники, але для того, щоб вони не вносили зараз зміни в текст і не перевізовували ухвалу, ми це зробимо своїм рішенням. І третє питання – затвердити експертний висновок. Хто за?
За.
Двоє за, рішення прийнято. І також наступним пунктом у нас буде скерувати проект ухвали разом із експертним висновком, аналізом регуляторного впливу та документами про оприлюднення до Державної регуляторної служби для отримання пропозицій щодо удосконалення проекту відповідно до принципів державної регуляторної політики. Хто за?
За.
Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. Отже, документи ви тоді разом з пані Людмилою допрацюєте, щоб вони поїхали до Києва, і як швидко вони повернуться, ми знову засідаємо, аналізуємо ці пропозиції, враховуємо, ну, якщо будемо вбачати за необхідне, і даємо висновок на відповідності статті чотири і вісім. А за той час ви тоді пропрацюєте, будь ласка, ці питання, які ми хотіли винести на розгляд.
Добре.
Е, все, я так розумію, що порядок денний вичерпано. Галина
Все, дякую.
Я не на зумі, я просто поговорити.
Казимирівна, ми ще до підписів. Добре. Можем, е, ми можемо залишити Юрія Миколайовича на зумі, але нам треба завершити запис. Так, лишаємо, Юрій Миколайович?
Та ні?
Чи це не принципово? А, добре. То ми по редакційній, по редакційній.
Я ж не по роботі комісії.
Добре. Юрій Миколайович, дякуємо вам дуже. Ми сьогодні надзвичайно оперативні. Хто за?
Па-па, до побачення.
Ой, хто за? Все, па-па.
Все, дякую.
Дякую.
До побачення.
Е, хочу з Ганною Казимирівною секунду попрацювати. Дякую. Е, можна виключати? Ви виключаєте? Добре. Кажіть.
Виключили?